Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! В ефірі програма «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Ре-Інформ». За даними Міжнародної організації з міграції, кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні в результаті війни вже перевищила 8 мільйонів осіб. І більшості з них, звичайно, потрібна психологічна підтримка і допомога. На початку програми пропоную переглянути матеріал на цю тему, який підготували мої колеги.
За даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, станом на червень в Запорізькій області на обліку перебуває 223,5 тисячі ВПО. Значна частина із них – люди, які рятувались від ворога з тимчасово окупованих регіонів або з населених пунктів, де тривають активні бойові дії. Більшість вимушених переселенців кажуть, було дуже важко налаштуватись на життя на новому місці. Постійно здавалось, що скоро можна буде повернутись додому. Тому навіть для того, аби просто почати облаштовувати побут, знадобився час.
На початку, коли ми тільки приїхали, не знали взагалі, що робити далі. Тобто, мабуть, перший рік, 22-й, жили якимсь таким відкладеним життям. Тобто чекали, що ось там ми тут до травня, то ми тут до жовтня і додому. І тобто ми якось такого особливо нічого не робили, щоб тут закріпитися, ну скажімо так, тому що ми чекали, що там от-от і ми поїдемо додому.
Було важко, емоційно важко, бо, ну, мабуть, десь місяців 5, мабуть, як зомбі просто жили, ходили там до магазину, їли, гуляли і все. Ну, якихось там емоцій, ну, майже не було.
Відсутність емоцій, нерозуміння, як жити та діяти далі, синдром відкладеного життя – це типові відчуття для тих, хто був змушений покинути свою домівку не з власного бажання, а через війну. За словами сімейної психологині Світлани Копаниці, такий стан є типовим для вимушених переселенців. Аби почати рухатись далі, треба пройти всі стадії переживання втрати.
Люди, приїжджаючи сюди, вони пройдуть всі ті стадії горювання за своєю домівкою, як і при втратах. Спочатку вони будуть там не розуміти, да, стадія неприйняття, ну як це зі мною, ну можливо, не потрібно було виїжджати. Потім прийде стадія агресії, вони будуть злитися на все, що відбувається навколо, бо вони не будуть знати, що робити. Тільки вже потім почне приходити стадія прийняття, що потрібно починати життя тут поки що спочатку, бо іншого вибору немає. І якраз на самій першій стадії, коли людина приїжджає, їй дуже потрібна психологічна підтримка, стабілізація, стабілізувати людину, розповісти їй, що це нормально, да, що ти будеш, і буде розпач, ти будеш злитися, що так буває, і допомогти їй прожити ці стадії.
А коли треба адаптувати до нових умов не лише себе, але й дітей, то навантаження на психіку батьків зростає в рази, кажуть фахівці. Саме за психологічний стан дітей переживала найбільше, підтверджує цю тезу пані Ірина. Жінка виїхала з Енергодара разом із двома синами у вересні 2022 року, коли її чоловіка окупанти забрали на підвал і залишатися було небезпечно. Тоді Запоріжжя для родини стало новим прихистком. Спочатку сім'я жила у родичів, потім почала винаймати житло. А ось налагодити коло спілкування для дітей допомогли волонтери в просторі «Затишно Спейс».
Тут багато чого безкоштовного для дітей. Тому ми спочатку ходили безкоштовно до логопеда, потім вже підготовка до школи ми також там декілька місяців проходили. Потім от почали до психолога ходити, ну, також на якісь заходи.
Донька вже зараз в третьому класі навчається онлайн, залишились ми в нашій бердянській школі. От, а менша донька тут нас одразу прийняли в садочок, але, на жаль, садочки зараз не працюють, тобто, ну, онлайн також садочок, ну, вдома зараз знаходжусь з дітьми. В вересні 23-го року, виходить, мені вдалося знайти роботу, також онлайн, я вчитель. І, ну, пощастило, що вдалося знайти таке місце, що можна онлайн працювати і знаходитись з дітьми вдома.
Питання соціально-психологічної адаптації вимушених переселенців є важливою частиною державної політики стосовно ВПО. Також цим питанням активно займаються громадські організації та благодійні фонди. Бо коли люди, які були змушені покинути свої домівки та змінити місце проживання, проходять всі стадії прийняття нових життєвих обставин, вони стають активною частиною громади, в якій проживають, і допомагають їй розвиватись, вкладаючи свої знання та вміння.
Залишатися з власними проблемами сам на сам чи звернутися до відповідного спеціаліста. Тут кожен вирішує сам, але не викликає сумніву, що зараз буквально всі українці травмовані війною. Кожен по-своєму. Тему психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам ми продовжимо в бесіді з гостею нашої студії. Добрий день, я вас вітаю.
Добрий день.
Для наших глядачів кажу, що до нас завітала психолог Центру по роботі з дітьми та молоддю проєкту «Адвокація сталих соціальних послуг», благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» Олеся Макарова.
Леся Макарова.
Пані Олеся, скажіть, будь ласка, ми почнемо прямо з практичних питань. З якими запитами частіше до вас і до вашої організації звертаються саме люди, переміщені особи, переселенці?
Запити бувають дуже різні, але насамперед це, звичайно, допомога. Допомога в тому, щоб дитина змогла знайти спілкування, допомога до того, щоб знайти свою спільноту, допомога в тому, щоб якось реалізувати свої можливості, здібності, в общем, скажімо так, той потенціал, який люди мають. І, звичайно, це допомога в тому, щоб знайти ці сили. Бо, скажімо так, ця міграція, вона дійсно вибиває з колії і вибиває з певного темпу, до якого звикли люди. І в цьому шумі, як я кажу, і інформаційному, і тому, що відбувається в голові у людях, то, звичайно, важко знайти якісь свої орієнтири, пріоритети. Тому з цим ми допомагаємо.
Яким чином, власне, відбувається допомога? Це заняття, співбесіди, можливо, якісь домашні вправи, чи як відбувається?
Домашніх завдань ми не даємо, <laughs> але все відбувається в реальному часі і в реальному місці. Ми проводимо як онлайн, так і офлайн заходи. У нас є індивідуальні, так і групові зустрічі. Звичайно, це творчі якісь такі розвиткові майстерні, це арт-заходи, але це і просто спілкування. Тобто люди можуть прийти до нас, і вони знають, з 9 до 18. Вони можуть зайти до нас, поговорити, підняти якісь питання, поспілкуватися один з одним, обмінятися досвідом. В цей час діти у нас є ігрова, вони там і грають, спілкуються, можна вода, чай, тобто кава, паузи у нас теж враховані. І це такий момент, коли дійсно люди приїжджають, а що можна? Можна. <laughs>
Скільки разів на тиждень так можна звертатися?
Взагалі-то у нас робочі дні, робочі години, і в ці години можна звертатися. У нас 4 спеціалісти, і ми для того, щоб давати цю допомогу і цю підтримку. Щодня у нас в робочі дні відбуваються певні активності. І от зараз я б хотіла наголосити на тому, що у нас спільно з Українською освітньою платформою ми розуміємо, що це літо. І ми до цього вели дуже активну таку діяльність з дітьми і з батьками. Ми робили, як це правило, такі інтегровані заняття, коли і батьки, і діти різного віку, ми всі зустрічалися, ми робили спільну якусь справу і спільно обговорювали. Але це літо, і у людей є свій час на свої якісь вирішення потреб нагальних, особливо вони трошечки вже адаптуються.
Угу.
От, тому ми зараз спільно з Українською освітньою платформою відкрили таку діяльність по, скажімо так, надолуженню навчальних прогалин. Бо це освіта онлайн, Діти, мало того, що вони переміщуються постійно, і вони постійно навчаються в такому форматі, де спілкуються, ну, грубо говоря, з телевізором.
Угу.
І оцього живого спілкування сам на сам, або вчитель-вчитель, очі-очі з своїм однолітком або старшою особою, це дуже важливо. І саме оце допомагає тій соціалізації. Тому і перші, четверті діти взагалі перший раз стикаються, що в приміщенні можна навчатися і навчатися з дітьми, і отримати допомогу напряму від дорослого. Точно так і 10 клас ми проводимо, тобто у нас іде підготовка до НМТ. От, і це важливо, бо навіть 10 клас діти, вони дуже тривалий час проводили онлайн. І, звичайно, це, скажімо так, звужування роботи до того гаджета, в якому відбувається навчання, не дає можливість розширити свої кордони, так, і йти вільно спілкуватися в більшому просторі, з більшою кількістю людей. І для цього ми є, і ми створюємо це місце.
Відповідні можливості. Так. А скажіть, будь ласка, от ви як спеціаліст одразу, мабуть, як рентген бачите людей, яким треба вже негайно звертатися до спеціаліста. Які ситуації, от, на ваш професійний погляд, коли вже необхідно переступити цей поріг в кабінет?
Ви знаєте, психолог – це не рентген. <laughs> І ми не бачимо, але є відчуття, коли я хочу щось змінити, але я не знаю як.
Духовний, душевний?
Я щось роблю, але в мене не виходить так, як я хочу. І коли ми щось робимо і щось не те, і не так, як хочемо, і не досягаємо, скажімо так, тої мети, виникає певне відчуття страху, тривоги, провини, якогось такого втрати, знаєте, себе в часі і в просторі. І коли відчуваєш, що губишся, варто звертатися.
У людей, які змушені були через окупацію або військові бойові дії, обстріли переїхати, часто густо це так відбувалося, схопилися в чому були, і сіли в будь-який транспорт і виїхали будь-куди, але на безпечну територію. І я чув про синдром біженця, так?
Угу.
Людям потрібно звикнути до реалій нового життя, пристосуватися, знайти коло спілкування нових знайомих. От що це за синдром і як з ним боротися?
<clears throat> Синдром біженця. Я люблю синдром мігранта, бо людина вимушена мігрувати з одної частини в іншу. Чому вимушена? Тобто одне діло, коли я свідомо вирішую, тобто я довожу свої справи до якогось логічного кінця і переїжджаю, переміщаюсь. Зовсім інше, коли вимушено, і ти вимушений там залишити частину життя і вимушений почати щось в новому. І оце вимушене залишити, як я кажу, це завжди, і цей синдром, він проявляється найчастіше, це з почуттям провини. Там я когось залишив, там я щось залишив. Як вони там без мене? Їм там гірше, а мені тут краще. Я приїжджаю сюди. І знову вони мені щось винні. А чому вони винні? І я боюсь, що як вони зустрінуть з тим, що вони мають забезпечити ці умови. І це, я б сказала, так, з відчуттям оцеї провини. Але як з ним справитись? Я завжди кажу, ну, задайте питання, чи дійсно буде тим людям краще? Що ви можете допомогти? А що ви реально не можете зробити? І якщо ви не можете за людину зробити якийсь вибір, бо кожна людина робить свій. Якщо ви не можете допомогти реально всім, тому трошечки, якщо ми розмежовуємо, чого я боюсь? Я боюсь, що я не встигну всім допомогти. Ну, це реально так. Не встигнете. І коли ми розмежовуємо, що так, я не можу всім, і тоді мої думки, а кому можу? Можу собі чим? Можу сусіду або можу другу чим? І тоді такі конкретні кроки, реально, що я можу зробити, допомагає відчути себе в цьому житті, що ти щось можеш робити, і ти це робиш. І тоді б ти повертаєшся до того життя, як ми кажемо, тут і зараз, а не там. І колись.
Крім почуття провини, у тимчасово переміщених і раптово переміщених осіб, переселенців, основні такі страхи, фобії, чи як це назвати, це почуття несправедливості, розгубленості, апатії, відчай навіть буває, так? Це от якраз в той момент і далі навіть. Неважливо, як склалися обставини, але внутрішньо вони себе відчувають новоприбулими на це місце, можливо, зайвими. От як з цим впоратись?
Я б не казала, що це притаманне саме внутрішньо переміщеним особам. І, ви знаєте, оцей біженець або переселенці, ну це ніби, знаєте, з такого якогось переселення масштабного, що людей переселили. Хоча це люди внутрішньо переміщені, вимушено. Тобто люди тікають реально від загрози. І вони тікають з надією, що буде безпека. Тому оцей розпач, і коли я тікаю, у мене є своя картинка світу. Тобто я сподіваюся, що я отримаю ось це. А не буває. І це приводить до відчуття несправедливо. Коли я, наприклад, розумію, що має бути в житті все прекрасно, а воно не все прекрасно, і в один момент просто розбивається, так? Оце вся прекрасна всяка картинка. Несправедливо. Я не готовий до цього. Тому питання несправедливості, я думаю, воно торкнулося всіх нас. Бо несправедливо, що ми стільки-стільки будували, а зараз це руйнується. Але питання справедливості – це таке, знаєте, штука. Якщо загально брати, так, ну, всесвітню справедливість, ну, українці 100 років є, щоб не було, правда? Це справедливо. Ми нікуди не діваємось. Бо ми щось робимо для того, щоб як нація ми вистояли. Тому точно так, і коли люди переміщаються з одної території в іншу територію. Так, ми стикнулись. Так, це не так, як мені хотілося і так бачилось. Але якщо я обґрунтую, і що приводить до цієї апатії, так? Коли ми втрачаємо сон, втрачаємо апетит, нам не хочеться нічого, зневіра йде, так? Ми втрачаємо сили, ми не знаємо, що робити, якийсь розпач наступає. Тобто, якщо ми розуміємо, що в даний момент ми знімемо ті навушники, які ми слухаємо в всіх новосних каналах, з тих мережей ми виліземо і зрозуміємо, що на даний момент що відбувається? От зараз, де я знаходжусь, що я хочу, як я себе відчуваю, де мої почуття. І якщо ми розмежуємо від цього і подивимось, що так, Боже мій, структуруємо, що я вмію, що я знаю, чого я навчився, нам допоможе знайти ресурс. Не на все. На все це неможливо. Тобто, ви знаєте, завжди кажу, давайте не будемо казати, що, Боже, мене це не торкнеться ніколи.
І якесь жахіття, це обов'язково станеться. Тобто без оцих паралелей, що я завжди гарний, або я завжди правильний, або я ніколи не роблю якихось вчинків. Давайте жити посередині в реальності. Ми не ідеальні, світ не ідеальний, тому ідеальної справедливості не може бути, але є рівновага, яку я встановлюю для свого життя, спираючись на свій досвід, будуючи свої сенси і своє життя, спираючись на те, що я можу і що я знаю. І якщо я спираюсь на власний ресурс, на власні сили, тоді у мене з'являються інші сенси. І я бачу, куди йти. І не все одразу, а потихеньку. І тоді з'являється віра. Після віри є надія.
Ну, а далі може з'явитися і любов, але тільки не до ворогів. Цікавий аспект і взагалі момент, а чи готове власне суспільство до таких викликів і кількості переміщених осіб, і взагалі проблем, купа, яка звалилася і на інших людей. І це теж важкий момент, як суспільству підготувати себе ментально, психологічно до цих випробувань.
Важке питання, бо суспільство, ви задаєте мені питання, як я можу знати за все суспільство?
Ну, хоча б якісь основи.
Я можу, розумієте, основи. Я можу казати на те, що кожен, якщо зараз кладе руку на серце, я готовий бути, відчути себе на місці тої людини, яка переїхала. Я готовий, що я готовий дати? Що я готовий взяти? На що я можу розраховувати, а на що я не можу розраховувати. Тобто, якщо кожен покладе руку на серце і скаже, наскільки моя культура, моя історія, мої істоки, моя енергія, мої сили дозволяють мені допомагати, я допомагаю. А якщо у мене мало і її ледь-ледь вистачає тільки на мене, тоді ми кажемо, ну, тоді не робіть і не розкидайте сміття, а просто турбуйтесь про себе, і це вже допоможе тим, хто готовий допомагати мігрантам, ну, скажімо так, тим людям, які переміщені.
На себе, да.
Вони будуть допомагати і не будуть хоча б витрачати сили, щоб, скажімо так, упорядковувати ще чиєсь. Тобто, якщо кожен відійде і зрозуміє, яка його ступінь впливу, що він може реально, тоді так, суспільство готове. Кожен по-різному, але воно готове.
Ще одна дуже важлива і болюча тема – це діти. Вони найбільш потерпають, як мені здається, в стресових умовах, і вони, в принципі, не готові сприймати всю картинку, так, світу і трагедії, яка відбулася. Як підтримати таких, ну, взагалі дітей?
От у них змінився звичний спосіб життя.
Діти взагалі це унікальні істоти. І унікальність їхня в тому, що вони постійно в русі. Вони постійно в динаміці. У них все постійно змінюється. І вони готові до змін. Вони не готові до агресії. Вони не готові до люті. Вони не готові до ненависті. Вони не готові, коли бачать, що старший ображає меншого. Вони до цього не готові, бо вони прийшли в цей світ впевненими. Мені хочеться, щоб вони приходили впевненими, що є дорослі, які їх захищають і створюють їм умови для того, щоб вони розвивалися. Тому до нас дуже часто, наприклад, приходить в центр, діти, вони не знають, що робити, бо не знають, що можна, а чого не можна. І коли вони отримають цю свободу, що вони на рівні можуть спілкуватися, ходити, взаємодіяти, і їм за це нічого не буде, тоді вони заспокоюються, видихають і діють. І вже тоді задають питання, а це можна? А це можна взяти, а це можна скористатися, а що з цим можна зробити? І вони йдуть, тобто ламаються оці, знаєте, як ворота, так, або замки заборони, або, як я кажу, замки страху. Тому якщо ми будемо відкриті до дітей і дамо їм цю площину, вони підготуються, вони впораються.
Будемо сподіватися, пані Олеся, і на завершення нашої програми ми от зараз з вами записуємо, а в цей час лунає повітряна тривога. Я знаю, що навіть звиклих людей, навіть запоріжців, багато в чому здається, що ми звикли, так?
Угу.
Але трапляються і панічні атаки, і зриви. Можливо, є якісь дієві техніки, от прям так взяти себе в руки і заспокоїтися?
Ну, я, мабуть, би сказала, ви знаєте, повітря, вода і тіло, рух. Тобто завжди кажу мовою метафор, бо я ж працюю з дітьми. Да? Уявіть, що рибу викинули з води на пляж. Вона починає судорожно хапати повітря, бо вона починає задихатися. Точно так відбувається з нашим мозком. Якщо ми починаємо переживати і ми потрапляємо в незвичну ситуацію, сирена, будь-яка ризикована, ми починаємо дуже переривчасто і коротко дихати. І наше повітря не доходить до мозку. І тоді мозок включає захисну систему СОС. Є загроза. І тому наш пульс причищається, і воно і сподівається мозок, що ми почнемо щось робити. І в цей момент нам треба почати рухатись, відновити дихання, випити водички, вмитись Це перше, що може прийти, скажімо так, що може зробити кожна людина. А взагалі, щоб не впадати, скажімо так, і залишатися в реальності, і розуміти, що нічого страшного може і не відбутися, якщо ти будеш до цього готовий. Це алгоритм. Я знаю, що я можу зробити, якщо в такій ситуації, по пунктах, в такій ситуації, пункти. І точно так діти, ви знаєте, діти дуже часто кажуть: Боже, ти малий посиди, помовчи, ми тут підготуємо. Дитину теж варто долучати до цього процесу. Дитина знає, що в неї є свій рюкзачок, вона має зібрати, що вона поклала в той рюкзачок, перевірити. І цей алгоритм допомагає дітям впоратись з цим. І коли ми говоримо про дітей, то дуже важливо говорити з ними, говорити і пояснювати, що відбувається, що відбувається навколо, що відбувається з людьми, які емоції. Бо, ви знаєте, ну, діти дітьми, нам, дорослим, дуже важко впоратись з тими емоціями. Особливо те, що роблять, скажімо так, на політичній арені, як роздуваються ці конфлікти, як зштовхуються люди, інтереси і так далі. Тобто навіть таке просте, що у нас приходять діти, вони в ступорі бувають просто із-за того, що ми говоримо українською, вони говорять російською. Бо люди приїхали з території, де, ну, не говорили українською. І тут важливо розуміти і пояснювати. Самі розуміти, моя культура, моя нація, моя історія, мої традиції. Я дам цій дитині, я покажу, що українська мова може любити, поважати і цінувати. Точно так і дорослі, вони сидять з батьками, це треба пояснювати, що відбувається навколо. Не тому, що ти, не тому, що я, тому що так інколи буває, ми цього не очікуємо. Але ми дорослі і ми можемо проявляти ту повагу до дитини, до її почуття і проявляти повагу до себе. І тоді діти будуть розуміти, що вони не одні такі.
Я вас почув, і головне, що наші глядачі, я сподіваюся, теж для себе зробили певні висновки. І головний секрет, от пані Олеся Макарова з нами поділилася, це рухатися. Недарма і наша програма, наш проект називається «Рух назустріч». А нагадую нашим глядачам, що у гостях програми була психолог Центру по роботі з дітьми та молоддю проєкту «Адвокація сталих соціальних послуг» благодійний фонд «Карітас» Олеся Макарова. Я вам дякую дуже за розмову.
Леся.
І нашим глядачам нагадую, що до зустрічі, програма «Рух назустріч» чекає вас по суботах.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.